Скільки не триває війна, а у Путіна не зникає просто маніакальне бажання сісти за стіл перемовин із Заходом. Зараз напередодні G20 спікери Путіна Лавров і Пєсков знову сказали, що Путін готовий до таких перемовин. Навіть запропонували, щоб основою цих перемовин став той ультиматум, який Путін висунув Заходу ще до початку війни в Україні. Ну, звісно, зараз ні про які ультиматуми Путіна ніхто говорити не буде. Але у Путіна наполягає, що такі перемовини таки мають відбутися. Звідки в нього таке бажання говорити із Заходом? Що справа тут не лише в тому, що російська армія потерпає одну поразку за іншою в Україні, і Путін хоче вийти, так би мовити, з цієї війни з хорошим обличчям. А питання ще значно глибше. От за цим величезним бажанням поговорити зі Заходом є величезна заздрість. Заздрість Путіна до країн Заходу, до тих, хто справді вирішує долю світу, як це мріє Путін. Це заздрість такого задрипищенського люмпена, який приїхав у велике багате місто і заздрістю спостерігає за великими світлими вітринами багатих магазинів. Він заздрить містянам. Але щоб заходити в ті магазини, треба бути успішним, треба показувати себе успішним громадянином. Але Путіну набагато простіше просто бити ті вітрини. Але при цьому всьому він хоче сидіти за одним столом з країнами Заходу, які створили добробут у світі в своїх країнах. Раніше на Путіна дивились на Заході хто зі страхом, хто з цікавістю, хто з меркантильним інтересом. Але зараз, після всього того, що сталося в Україні, на Путіна дивляться лише з огидою. І жоден авторитетний західний лідер не наважиться на прямі перемовини з Путіним, як би той не хотів. Але, <laughs> як і будь-який люмпен, гопник, Путін вважає, що якщо з ним хтось не хоче говорити, то треба знову налякати. І тому час від часу Путін вдається до шантажу. То він шантажує Європу цінами на газ, що, мовляв, взимку буде газовий голод і Європа замерзне. То почав шантажувати виходом з зернової угоди і голодом в тих країнах, які дуже потребують зерна. То почав шантажувати брудною ядерною бомбою. Оці всі шантажі насправді вже давно не працюють, а Путін це не розуміє і намагається, наполягає на тому, що такі перемовини між ним і Заходом мають відбутися. Цю ідею час від часу штовхають друзі Путіна. Ну, наприклад, такі, як лідер Угорщини Орбан, або Берлусконі, або президент Сербії Вучич. Вони озвучують цю саму ідею, про яку Путін хоче сказати, але вже не може, тому що йому постійно відмовляють.
Дивовижна хронологія фантазій Путіна про те, з ким саме він би хотів вести перемовини. Спочатку це були лише Сполучені Штати. Лише з Байденом Путін був готовий вести перемовини про те, як вони будуть ділити світ. Потім його амбіції зменшились, і коло з тим, з ким він був готовий сідати за стіл перемовин, розширилось до лідерів інших країн. Зараз він спілкується лише з країнами осі зла, з лідерами Ірану і Китаю. Але дуже скоро з ним і ті не захочуть говорити. За весь цей час Путін став надто токсичним, як стала надто токсичною його країна. І найдивовижніше в цій ситуації спостерігати навіть не за лідером Росії, а за тими 140 мільйонами ягнят, які мовчать, і які мовчки спостерігають, як їхній пастух заганяє все це стадо в резервацію, до якої порядній людині не те, що говорити, а підійти буде соромно.